Привіт! Поки Амелька буде їсти пюрешку, я хочу вам дещо розказати. До речі, на фоні в нас тусять пантера і гусь. А розказати я вам хотіла те, що Амелькину сестричку будуть звати не Ніка, а Єва. Це остаточний вибір, тому що у мене є подружка, в якої буде теж дитина Єва, і щоб не повторювались, в мене буде дитина Ніка. До речі, я вибачаюсь, якщо будуть зайвий шум, просто в мене кішка грається з пакетом. Амелька, повтори, як будуть звати твою молодшу сестричку? Ніка. Молодець, розумняшка ти в мене. Подивіться, до речі, в неї блакитні очка. Хоча на камері в неї ярко блакитні очки, а насправді в неї очки, ну, такі, начебто просто блакитні, а на камері ярко блакитні. Так. Ну, я дякую за перегляди. Підписуйтесь на наш канал. Це ще не кінець відео. Я хочу вам ще дещо розповісти. В нас вже підписників, начебто я вчора дивилась, 22. Я хочу ціль підписників собі 100. Ну, тобто не одразу 100, а по десяточки добивати їх. Спочатку 10 в нас вже є, потім 20 в нас вже є, потім 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90 і 100. Так ми зможемо набити 100 підписників. Так, Амелька? Так. Дякую за перегляди. Підписуйтесь на наш канал. Всім па-па!